Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо запікати м'ясо. Зараз ми будемо підготовлювати м'ясо до запікання. Беремо. У нас є ось такий кусочок 3,5 кг м'яса. Я його промила, обсушила паперовим рушничком. Зараз будемо солити наше м'ясо. Я ось взяла 3 столових ложки солі, підготувала сюди. Беремо далі спеції. Ось така в мене до м'яса приправа. Беремо, додаємо столову ложку спецій до цієї солі, вимішуємо. Рахується, що на кілограм м'яса потрібно столова ложка солі. Я не додавала пів ложечки солі на пів кілограма, тому що в цій спеції є сіль додатково. Я ще додаю мелений лавровий листок. І все це вимішую. Цим ми будемо натирати наше м'ясо. Ще в мене ось є часничок. Ми його почавимо на чесникодавці і теж будемо маринувати наше м'ясо таким чесничком. Так, тепер дивіться, робимо такі проколи в м'яскові, по всьому м'яскові, там, де товстіше. І ось такі проколи наповнюємо сіллю, спеціями. Ми м'яско, само собою, обтремо сіллю, а щоб воно добре всередині просолилося, треба просто так всерединку запхати солі, щоб не робити мокрий розсіл, так як дехто замочує в мокрому розсолі. Це саме простіше мені і саме швидше. А далі беремо, я вже начавила ось чесничок через чесникодавку, беремо і так само наповнюємо наші ті проколи чесничком. Чесник дасть м'ясові дуже класний аромат. І так нашпигуємо наше м'ясо зі всіх сторін.
І обтираємо, крім того, оцією сіллю, що ми підготували зі спеціями. Ще раз скажу, що на кілограм м'яса беремо 1 столову ложку солі. Приправи ви берете, які ви любите. Ось так і чесничок додаємо. Основний смак буде давати часник для цього м'яска. Без чесничка м'яско буде зовсім не таке смачне. Ось так ми натерли наше м'яско. Тепер беремо, перекладаємо в миску, накриємо миску і лишаємо так на 2-3 дня маринуватися м'ясо в холодильник. Так, ось наше м'ясо постояло, замаринувалося. Дивіться, є трошки юшки. Беремо трошки м'ясо, масажуємо так, щоб вібралась та юшечка. І будемо наше м'яско. Боже, аромат класний. Ось. Ось так. Будемо запікати наше м'ясо в рукаві для випікання. Так, а зараз беремо рукавчик. Я ось тут відрізала такий рукав, як мені треба довжину. І будемо пробувати наше м'ясо класти в рукав. Ось ми наше м'ясо поклали в рукав для запікання. Я його переношу на противень і ставлю в духовку пектися на 3 години при 180 градусах. Наше м'ясо 3,5 кілограми. Орієнтовно печеться година на кілограм м'яса, виходить. Ставимо на 3 годинки випікатися. Ось ми дістали наше м'яско. Дивіться, робимо, от я прорвала вже рукавчик, робимо такий укольчик, проріз і нажимаємо. Сік біжить білий, прозорий, значить м'ясо готове. Виносимо наше м'яско в холодне місце, щоб прохололо, тоді будемо нарізати. Ось наше м'яско схололо, ми нарізали. Чудово ріжеться, волокнисте, соковите, дуже смачне. Рекомендую. Ставте лайки, вподобайки. Всім пока!